На початку тижня Кабінет міністрів України погодив ваше звільнення з посади голови Кременчуцької районної державної адміністрації. Деякі телеграм-канали вже написали, що ви навіть звільнений. Розкажіть нам, який алгоритм, чи вже прийшло вам офіційне якесь повідомлення про це?
Ну, офіційних повідомлень щодо мого звільнення в мене ніяких немає. Робочі наради, які відбуваються в нас в обласній військовій адміністрації, в районній військовій адміністрації, проходять в штатному режимі. Зауважень з боку обласної військової адміністрації до моєї роботи до цього часу не було. Так що поки працюємо. Рішення, яке буде прийнято, а це рішення буде приймати президент, ми подивимося, почекаємо.
Нагадайте, будь ласка, мені для інформації, з якого року вас призначили?
Ну, представили мене точно 26 березня представляли 2021 року. І приступив я до виконання обов'язків.
Що відбувається і з чим це пов'язано?
Ну, претензій до роботи нашої адміністрації ні в кого немає. Всі ми знаємо, що з початку повномасштабного вторгнення наша військова адміністрація працювала в штатному режимі. Ми жодного дня не працювали на віддалених робочих місцях. Ми працювали виключно в режимі, як зараз модно казати, офлайн. Тобто всі люди були на роботі, ми і ночували на роботі. І ми робили все для того, щоб забезпечити наші Збройні Сили України, щоб забезпечити економічну складову Кременчуцької районної держави в цілому. Робили все. Так що по робочим питанням до мене, як і до всього колективу, питань немає. Можливо, є політичні моменти, але це вже зовсім інший аспект.
А ви вважаєте, що під час війни політичні моменти мають...
Ну, я вважаю, що під час війни ніяких політичних моментів не повинно бути. Ворог у нас один. Ну, якщо хтось в такий скрутний для країни час вирішив звести політичні рахунки, ну, дуже зручний час.